В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. В ніч на неділю росіяни атакували Запоріжжя шахедами, а під ранок завдали ударів безпілотниками та ракетою. Про ліквідацію наслідків влучань далі. Вуста не говорять, язик онімів. Це перші ознаки інсульту. Як розпізнати напад за додатковими симптомами, про які мало хто знає, та наскільки важливо звернутись по допомогу у перші чотири години. Замість збору колекції іграшок запорізькі діти збирають гроші на допомогу зе ес у. У Запоріжжі відбулася акція «З маленьких вчинків – велике майбутнє». На благодійному ярмарку побувала і наша знімальна група. Запоріжжя оговтується від наслідків ворожої атаки. На місцях прильотів продовжують працювати відповідні служби. Нагадаємо, перший день літа для запоріжців розпочався із обстрілів. В ніч на неділю росіяни атакували шахедами, а вже о четвертій ранку безпілотниками та однією ракетою вдарили по приватному сектору та критичній інфраструктурі. Поранення отримали три людини, один будинок зруйнований вщент, ще з десяток пошкоджені. Подробиці атаки та як оговтуються місцеві далі.
Ворожий шахед прилетів просто на подвір'я будинку, в якому мешкає автор відео Олександр Борисенко. Чоловік дивом не отримав важкі поранення, втім чималих руйнувань зазнала оселя.
В момент влучання я знаходжусь біля воріт свого будинку. Мене ударною волною вириває разом з воротами на вулицю. Там я в паніці, не знаю, що зробити, трохи туди пробіг подалі від, від місця влучання, повертаюсь назад, бачу тут все в диму, все, все зруйновано. Потім, ну і почавши, звісно, перевіряти, як там родичі, як там близькі. Забудови було пошкоджено, також пошкоджено ще вхідні ворота на територію, вхідні ворота до будинку, ой, вхідні двері до будинку. Пошкоджено на зворотній стороні, ну, забор ще пошкоджено, ну і також там інші пошкодження, там меблі.
За півтори сотні метрів влучив ще один дрон, який повністю зруйнував приватний будинок. Там ніхто не мешкав. А от у Володимира, власника оселі навпроти, залишилися тільки ключі, адже після атаки в домі жити неможливо.
Аж дом затрясся.
Аж будинок здригнувся. Я одразу встав, спустився, батьків забрав, і ми пішли до укриття. Причому, як тільки ми туди заходимо, одразу почалися прильоти сюди. Цей будинок згорів повністю, і в моєму дах загорівся. Я поставив драбину, заліз на дах, воду ж прорвало, світла немає. Почав з баклажок гасити, і знову полетіли дрони. Я поки зліз, добіг до укриття, і знову приліт.
Понад тридцять приватних будинків зазнали руйнувань внаслідок шахедної атаки ворога по Запоріжжю близько четвертої ранку першого червня. Один з безпілотників влучив по гаражу, внаслідок чого стався витік пального. До ліквідації наслідків атаки залучені кілька бригад муніципальної аварійної служби, КСВАРС та надзвичайники. В усуненні наслідків задіяні близько півтори сотні представників спецслужб та комунальників. Лише від муніципальної аварійної служби на місце виїхали одразу п'ять бригад.
Хлопці закривають пошкоджені вікна плитами О С Б. Також на локації працює ремонтно-виробнича служба. Наші фахівці займаються зруйнованими покрівлями. Залежно від е, масштабу ушкоджень, це або ремонт, або буде, ну, повна заміна, залежно від того, наскільки будинок постраждав. Задіяно загалом понад сорок працівників, близько десяти одиниць техніки.
На місці досі працюють екстрені служби, які допомагають закривати вибиті вікна та лагодити побиті покрівлі. Загалом від комбінованої атаки поранення отримали троє запоріжців. Руйнації зазнали з півсотні будинків у приватному секторі та чотири багатоповерхівки у двох районах міста. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Внаслідок атаки по області п'ятеро людей загинули, ще дев'ятеро дістали поранення. Надвечір першого травня росіяни вдарили трьома кабами по селу Копані, внаслідок чого загинув літній чоловік. Ще трьом жителям медики надали допомогу. Крили авіабомбами і село Тернувате, вдарили по проїжджій частині поруч із продуктовим магазином, де перебували три жінки, які загинули. Також у Залізничному загинула людина, що потрапила під артобстріл.
Внаслідок ударів зруйновано будівлю магазину та поруч розташовані будинки. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіла загиблих. Сапери Де Ес Ен Ес знищили три саморобні вибухові пристрої, які виявили у населених пунктах області. Продовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто три удари по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив дванадцять авіаційних обстрілів по Тернуватому, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Копані. Шість обстрілів з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Новодарівку, Малу Токмачку та Лугівське. Надійшло п'ятдесят шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Вуста не говорять, язик онімів – перші ознаки інсульту. Проте мало хто знає про додаткові симптоми, що можуть свідчити про небезпечне порушення мозкового кровообігу. Серед них раптове запаморочення, погіршення зору, сильний головний біль та навіть втрата свідомості. У відділенні неврології міської клінічної лікарні екстреної та швидкої допомоги вже понад півстоліття рятують пацієнтів із захворюваннями судин. Заклад розрахований на шістдесят ліжок, і майже всі вони заповнені пацієнтами, переважно з хронічними інсультами на етапі ранньої реабілітації.
Медики додають, важливо звернутися у перші чотири години з моменту появи симптомів, аби провести тромболітичну терапію. Це сучасний метод лікування ішемічного інсульту, коли після комп'ютерної томографії пацієнту розчиняють тромб для відновлення кровообігу.
Він був привезений до нас вчора зі скаргами на запаморочення, запаморочення, хиткість при ході, головокружіння. Також була неврологічна, вогнищева неврологічна симптоматика, проведена комп'ютерна томографія. І також ми вчасно провели тромболітичну терапію. терапію. Стан також з покращенням.
Трохи легше стало. Ну, ще так трохи слабкість є. Ну, при ходьбі, ну, при пошатывании. Ну, большое спасибо шестой городской.
У разі ж екстреної операції пацієнтів переводять до хірургічної служби у п'яту міську лікарню. Відділення неврології номер два, що базується на Сталеварів тридцять чотири, приймає пацієнтів, котрі не потребують оперативного втручання. Тут надають послуги з реабілітації хворих з неврологічними діагнозами.
У нас в відділенні є два, є два реабілітолога, які займаються з, з усіма хворими. У нас є важкі хворі, які знаходяться ну, в такому дуже важкому стані, але вони теж отримують реабілітаційну допомогу. В відділенні працює два ординатори. Відділення працює сім на двадцять чотири. В нас є черговий лікар, який приймає і вдень, і вночі швидку, швидку допомогу.
У центрі Хортицького району оновили герб України. Учасники громадської організації «Молодь без бар'єрів» освіжили петриківський розпис на пам'ятному знаку. Активісти розфарбували двометровий тризуб акриловими фарбами, аби малюнок протримався довше, закріпили спеціальним лаком. Нагадаємо, герб встановили торік до Дня міста завдяки підтримці відповідального бізнесу.
І ми радо долучилися до ініціативи минулої громадської організації, яка встановила герб, і вони його фарбували. Але, на жаль, з часом малюнок вицвів, і він потребував оновлення. Тому наша громадська організація спочатку погрунтувала власноруч, потім пофарбувала фарбою. Це робила я власноруч, і вже художниця нашої громадської організації, психологиня, зробила такий орнамент в українському стилі, який буде прикрашати Хортицький район.
Це петриківський розпис, це взагалі надбання нашої української культури і наша традиція, яку хочеться зберегти і продовжувати робити не один рік. І саме на гербу України була намальована петриківський, петриківський розпис з використанням основних елементів – це цибулька, калина як символ нашої України.
Розпис самого герба зайняв повністю два дні, тобто це спочатку від розробки ескізу і до реалізації пройшло близько там двох тижнів, бо поки ти придумуєш елементи, поки ти їх знайдеш розташування, підбір кольорів.
Окрім цього, оновлюють і сам парк Героїв Національної гвардії. Комунальники полагодили понад півсотні лавок, що були пошкоджені вандалами, встановили нові сміттєві баки великого об'єму та пофарбували напівсфери, які прикрашають алеї парку.
Кількість відвідувачів парку після наведення тут ладу збільшилась. Є залученість також і комунальних підприємств, які на постійній основі кожного дня приводять парк до ладу. Це і Зеленбуд, і комунальне підприємство «Елуаш». Ми сподіваємося, що на найближчий час у нас в найкоротший термін закінчаться роботи по підготовці ремонту дитячого майданчика. І от такими темпами ми і будемо покращувати центральний парк Хортицького району.
Також у Хортицькому районі завершили облаштування вже другого безпечного пішохідного переходу. Він розташований перед зупинкою по проспекту інженера Преображенського. Це одне з найбільш небезпечних місць, оскільки чимало водіїв фактично пролітають повз, не пропускаючи людей. На це скаржилися й самі місцеві. За даними патрульної поліції, за останні чотири роки на цій ділянці сталося п'ять Д Т П. Четверо людей травмовано, одна загинула. Поруч з переходом комунальники уклали інклюзивну тактильну плитку для людей з порушеннями зору. Також елуашівці оновили тротуари, а Запоріжміськсвітло встановило нові дорожні знаки та сучасні опори освітлення. Підвищений перехід змусить водіїв знижувати швидкість і значно покращить безпеку. Окрім цього, у такий спосіб створюється безбар'єрний простір для маломобільних та людей з інвалідністю.
Силами комунального підприємства «Елуаш» відновлено тротуар, встановлено підвищений пішохідний перехід та зараз на завершальному етапі встановлення тактильної плитки.
Дуже важливий ще етап – це акцент на інклюзію. Дійсно, ця ділянка стала більш безпечною, автівки зупиняються, фіксується зменшення швидкісного режиму на цій ділянці. В цьому напрямку ми і далі будемо працювати, районна адміністрація з департаментом муніципального управління, щоб район був більш безпечніший для хортичан і містян.
Робототехніка та найкращі напрацювання. До Запоріжжя завітала делегація з Чернівців. Приїхали переймати та ділитися досвідом в питаннях підтримки та допомоги ветеранам російсько-української війни. У складі делегації представники Чернівецького обласного центру соціально-психологічної допомоги захисникам і захисницям «Ветеран Хаб», а також ветеранської політики Чернівецької О В А. Зокрема, відвідали ветеранський простір «Ветеран Про Запоріжжя», а також кімнату ветерана в Дніпровському районі. Більше розповість Анна Крамаренко.
Цей ветеранський простір «Ветеран Про Запоріжжя» запрацював сьомого травня. З моменту відкриття його послугами скористалися понад триста тридцять людей. В хабі надається комплексна допомога захисникам, захисницям, їхнім сім'ям, а також родинам загиблих героїв. В одному місці зосереджені різні послуги.
Мінімальну консультацію можуть надати вже навіть адміністратори. Потім, відповідно до складності запитання, адміністратор з'ясовує, заповнюється відповідна анкета для того, щоб можна було з тими, хто звертається, працювати і в подальшому, тому що у нас по програмі є і спортивні секції, адаптивні спортивні секції, є можливість допомогти гуманітарною допомогою від благодійних фондів. Також у нас постійно ведеться прийом психолога і буде додатково ще і консультування і юридичної служби.
У нас є хаб, який надає послуги. Не лише консультує, це також ми єдині в Україні, які презентують послуги пенсійного фонду, центру зайнятості, соціальної політики, соціальної служби і ЦНАПу в одному місці. І це не лише про консультацію, це про надання витягів, довідок і послуг. Тобто ми єдині в своєму роді, це наша новація.
До ветеранського простору «Ветеран Про Запоріжжя» завітали колеги з Чернівців. Їм показали, як працює хаб. Гості кажуть, найбільше зацікавила практика, що в одному місці на постійній основі працюють фахівці різних напрямків.
Команда дуже потужна і дуже цікаво зробили. Я перший раз бачу, що прямо от постійно працюють в ветеранському просторі фахівці інших підрозділів, тобто ЦНАП, пенсійний фонд. Ми теж ну, напрацьовували так, але просто як чергування. А тут постійні працівники працюють, дуже це, ну, бачимо, що це робочий варіант. Потім адміністратори. Ну, у нас нема, от, наприклад, у нас в команді, в штатному розкладі адміністраторів, але тут не просто адміністратор, а дівчата, які прям на, ну, практично фахівці супровіду.
Також чернівецькі гості презентували запорізьким колегам проєкт «Отаман і Джура». Привезли з собою до Запоріжжя ось такого робота-пса. А ще робот-пес може бути собакою-поводирем або нагадувати про те, що вже час приймати ліки. Може їх навіть сам принести.
Позивний отаман. От, і Джура – це молодий козак, який я його навчаю, навчають його все моє оточення. Це такий проєкт, який привертає увагу, тобто ми зустрічаємося десь на зустрічах, він може дітей розважати, може, ну, всім цікаво. Це ми хочемо втілювати, показати, що є на сьогодні високі технології і що можна замінити людину, наприклад, там поводиря. Це перше.
Також чернівецькі гості відвідали і кімнату ветерана у Дніпровському районі. Вона працює за принципом «рівний рівному». Такі простори є в кожному районі міста. Загалом їх сім. Тут організовують різноманітні заходи, а також надають консультації та допомогу. Зараз триває семінар з питань грантових програм для ветеранів на відкриття власної справи.
Ви написали бізнес-план, а потім його захищаєте у вигляді онлайн-співбесіди.
Там у нас центр зайнятості. Раз на тиждень вони їздять по районах нашого міста. Ми збираємо за записом групи І е, центр зайнятості, якщо це група від п'яти людей, вони вже приїжджають і вже розказують якісь е, преференції по навчанню, перенавчанню безкоштовному, по наданню грантів, по умовам і допомагають людям оформитись.
А ось запоріжці зацікавились програмами оздоровлення військовослужбовців, ветеранів і їхніх родин на заході України. Тож співпрацю з Чернівцями продовжуватимуть. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Замість колекції іграшок збирали гроші силам оборони. У ботанічному саду за підтримки благодійників провели акцію «З маленьких вчинків велике майбутнє». Вихованці позашкільних гуртків виготовляли патріотичні сувеніри, які потім продавали на ярмарку. Скільки вдалося зібрати та куди передадуть кошти, дізнавались наші журналісти.
На свято першого дня літа десятирічна Катерина потрапила випадково, коли разом із мамою вирішили прогулятись ботанічним садом. Тут на благодійному ярмарку дівчинка придбала дві іграшки ручної роботи.
У мене є цікаві ось ці дві ігрушки. Вони мені дуже подобаються.
А хто це в тебе?
Це котик та зайчик.
Ти дала вже їм ім'я чи ні? А чому вони тобі сподобались отак прям?
Ну, вони, вони такі смішні. Ручна робота, це, це класно.
Серед царства рослин розташували одразу кілька локацій – майстер-класи з аквагриму, ігрові зони, а також творчі простори. Окрім цього, на ярмарку можна було придбати і сувеніри, виготовлені вихованцями позашкільних гуртків, і тим самим підтримати армію. Загалом у міському ботсаду було чимало активностей. Таку акцію з маленьких вчинків «Велике майбутнє» у ботсаду благодійники «Козак Мамай» вирішили провести, аби не тільки поєднати свято першого дня літа, а й об'єднати запорізьку малечу для допомоги армії. Тож під час різноманітних активностей кожен мав змогу долучитись до збору коштів на потреби захисників і захисниць.
Ми вважаємо, що е, принциповим і пріоритетним є е, і от, от, знаєте, така згуртованість е, думками, е, згуртованість е, намірами і е, те, що у нас всередині в серці. У нас всередині в серці є е, любов до нашої країни, до наших ді- дітей, до е, величезна повага і по- е, і вдячність е, військ- військовим, які боронять е, наші мер- е, межі е, Запорізької області.
Коли діти не виходять на подвір'я, не граються, не ведуть свій звичний образ життя, а знаходяться в замкнутому пространстві, то хочеться, щоб що то, яке то у них було свято. Дітки Розважаються, дітки малюють, дітки граються. Позашкільні заклади освіти зробили свої вироби і продають на благодійному ярмарку. Ми поставили скриньки, щоб це було все прозоро, і весь збір від продажі цього піде на допомогу нашим Збройним силам З С У, нашим захисникам і захисницям.
Такі активності у міському ботсаду влаштовують постійно, адже тут діти не тільки пізнають природу, але й відволікаються від буденності.
Майстер-класи показуємо, запрошуємо дітей приходити до нас влітку, щоб вони якось поправляли своє ментальне здоров'я, щоб вони не думали про цю кляту війну, щоб вони пам'ятали про те, що є люди, ми, керівники гуртків, позашкільні заклади, які піклуються постійно про наших дітей. Коли наші діти в соціумі, вони забувають про все. І ми разом з ними, з цими дітками, забуваємо про все.
Загалом в рамках благодійної ініціативи волонтерам вдалося зібрати понад двадцять одну тисячу гривень. Невдовзі всі зібрані кошти передадуть на потреби бригад, що захищають область на Запорізькому напрямку. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У перший день літа на стадіоні футбольної команди «Металург» провели спортивне свято для опікунських родин. Для дітей та батьків влаштували майстер-класи та командні естафети. Як це було, розповість Аліна Мельничук.
У центрі уваги родини, які подарували дітям новий дім. Серед них і дитячий будинок сімейного типу Дмитрієвих. Андрій та Катерина виховують десятьох дітей. Більшість з них ще зовсім маленькі, тож, як кажуть самі батьки, для їхньої родини головне не перемога, а дозвілля.
У нас діти малі за більшості, так що <laughs> будемо намагатись хоч щось зробити, бо ну, команда маленька в нас така, дітлахи зовсім. Нам просто головне участі, щоб дітки пораділи, побігали і все. Ну, просто гарно провели час.
Перед змаганнями для дітей влаштували творчий майстер-клас. Малеча прикрашала кепки фарбами, стразами та наліпками, плела браслети з бісеру. А після творчої розминки діти разом з батьками доєдналися до руханки, аби розім'ятися перед основними змаганнями.
Вище руки, спіймайте звуки, що летять за нами аж за небо край. Модний біт, пульсом тупі-тупі, це шалене літо круто прокачай. В ефірі стерео жара, а-а-а-а, на паті нам пора, а-а-а-а, в ефірі стерео.
У спортивному сімейному святі взяли участь двадцять дві опікунські родини, які поділились на вісім команд. Кожна з них мала презентувати свій район та девіз.
Наша команда називається З С У. І девіз три п'ятнадцять. Орка тіла ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Супер, супер, просто супер!
Організувала таке сімейне дозвілля міська служба у справах дітей. За словами її керівниці Наталії Сиворакші, подібні заходи згуртовують батьків з дітьми.
Головне, щоб це було бажання, бажання згуртувати і дітей, і опікунів, тому що це різна вікова категорія. Є бабусі, дідусі, є тітко, дядько, да, є просто сторонні люди, які взяли на виховання. І от з ріку в рік ми робимо так, щоб згуртувати саме наші родини, для того, щоб показати, як важливо дітям приділяти максимальну увагу.
Наполегливість кожної команди оцінювало журі, звертали увагу на швидкість родин та виконання завдань. Проте найголовніше, що панувало на спортивному полі – позитив, спілкування та командна підтримка.
Так, я бачу, Хортицький вже закінчив. Так, далі у нас Олександрівський, так? А, Комунарівський. Так. Далі у нас Вознесенівський, так?
Нині під опікою служби у справах дітей понад тисяча дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Більше ніж сотня з них евакуйовані за кордон та все ще чекають на люблячих тата й маму.
Ми проводимо зараз процедуру, яка дала нам можливість забирати дітей в Україну, але обов'язково це в родину. Тобто, якщо онлайн-знайомства, люди зголосилися взяти цю дитину під опіку, то ми сюди забираємо на усиновлення. Це саме пріоритетна форма наша на сьогодні не тільки в Запоріжжі, а в Україні.
А от переможцями у спортивному святі стала команда з Комунарського району. Срібло вибороли родини з Хортицького, а почесне третє місце – батьки й діти з Шевченківського району. Окрім цього, всі сім'ї отримали музичні колонки, а діти – бездротові навушники, м'які іграшки, м'ячі та футболки. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Власноруч створити арт-об'єкт майбутні учні дитячої художньої школи долучились до викладання мозаїки у стилі самчиківського розпису. Це один із заходів у рамках Дня відкритих дверей. Також провели низку майстер-класів та мистецьких заходів, аби залучити дітей до занять мистецтвом. Подробиці в сюжеті Ірини Чернової.
Самчиківка – це такий на певний етап був вже забутий український декоративний вид мистецтва. От там в якихось нульових роках ну, виявилося, що залишилося в живих тільки три майстри, і в сучасності Самчиківку дуже розвивають.
Вже набагато більше, це вже ну, розвивається, набагато більше з'являється інформації, і книги, навчальні посібники. В Хмельницькій області є таке село Самчики, і там навчають дітей. А ті майстри, які залишилися, які зберігають цей вид розпису і не дають йому зникнути, бо це наша спадщина.
Самчиківський розпис як основа арт-об'єкта. Ескіз мозаїки на стіні біля дитячої художньої школи розробила учениця п'ятого класу Катерина Носаль.
Я цілий рік вивчала Самчиківський розпис, тож у мене було вже багато наробок і готових якихось ідей. Взагалі, це берегиня. У неї замість голови квітки, на руках у неї квітки, бо в самчиківському розписі дуже багато рослинних орнаментів і квітів особливо.
Мозаїка – це досить кропітка технологія. Да? Тут е, треба певним чином викладати е, ці скляні камінці, десь їх підкусувати під певну форму.
Технологія хоч і кропітка, але навчитись викладати мозаїку можуть навіть діти, переконані педагоги. У день відкритих дверей майбутнім учням запропонували спробувати це зробити. Тож діти ще до початку занять мали шанс долучитись до реальної творчості. Серед них і дев'ятирічна Мілана. Прийшла з мамою, аби записатись до художньої школи. Мріє навчитись малювати, а поки вирішила викласти кілька елементів мозаїки.
Ліплю мозаїку із камушків. Я спочатку беру клей, клею його та беру камінці і на цей клей наліпляю їх.
Для мозаїки використали плитку зі скла та спеціальний клей для зовнішніх робіт. Майстри впевнені, кілька десятиліть арт-об'єкт точно існуватиме. Кажуть, будь-які погодні умови мозаїка витримає. Головне, аби не попсували вандали. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Як молодь Запоріжжя долучається до розвитку міста та плани Запорізької молодіжної ради на наступний робочий рік? Про це розкажуть гості акцентів Анастасія Сацюк, секретарка міської молодіжної ради при З М Р, та Оксана Козачок, прес-секретарка міської молодіжної ради при З М Р. Дивіться одразу після новин спорту. Ми ж з вами побачимось у наступному випуску новин.